Доброго раночку. Дивіться, он снігу навалило. Сантиметрів п'ять. Ну ладно, може не п'ять, чотири точно. Капець. Чотенька погода, сніжок хрустить. Бомба. Всі дерева в снігу, все в снігу. А, достаємо бричку. Це, звісно, чітка тема. Вивіз собі, машинка чистенька. А вон у сусідів, бачите, машина накрита якою тучею сніга. А у мене все чотенько. Зараз гаражик закриваємо і все, трохи почистив тут собі. Після попереднього разу повичищав сніг. Грязь, звісно, позалишалась, але то вже може помиємо після зимніх приколів всяких. Коли вже не буде така сляка. Ну, то вже, напевно, ближче до літа. Наберемо порядок, наведемо порядок. Да, снігу, звісно, випало бомбезно. Побачимо сьогодні, вплине це на тарифи чи ні. Думаю, особливо не вплине. Так що збираю. Зараз, до речі, вісім, вісім, десять. На другий урок їдемо. Трохи проспали. А от вам і погана гума, бачите, піднімається на аварійки. Зараз ми його обженемо, щоб, не дай Боже, він не скотився, а ще й дівчина. Понятно. Ну, гума погана в неї сто відсотків. Так що тримайте дистанцію і спереді, і ззаді, щоб цих приколів не було, щоб догнали вас або ви. Тому що дорога зараз дуже-дуже слизька і буде весь цей тиждень. Коротше таке, я зараз їду за своїми, попросили відвести в Бормокіс. То зараз летимо. Ну, звісно, да, така дорога, що капець. У кого гума погана, то, звісно, не повезло вам. Що я можу сказати? Ох, ладно, хай всім щастить. І не попадайте в халепу. Всім гарного дня. Так, з десять, дванадцять, двадцять сім кілометрів проїхав, п'ятдесят вісім відсотків залишилось. Ну, правда, я там перегазовував пару разів. двадцять кілометрів проїхав, триста сімдесят гривень. А, ну плюс ще чаюху мені тільки що залишили двадцять гривень, то триста дев'яносто гривень. Вийшло чистими за... За. А, ну, в принципі, за годину. За годину то нормально. За годину то нормально. Пойдет. Але вже, блін, скоро на зарядку треба їхати, а мені треба на тринадцяту годину сьогодні до Барбара записався. Ух. Треба трохи вже підстригтися, вже трохи є.
Та і поголитися треба сьогодні буде в обід. У мене сьогодні ще світло буде виключати з дванадцяти до шістнадцяти. Опа, опа, опа. Америка, Європа. Зразу три снігоуборщика їдуть. Та ти що, та ти що, оце зараз буде рівне чисте. Що, банда свої знову виручають. Треба відвести документи з ключами на інший офіс замовникам автомобілів. Це тут в більшості гуманітарна допомога. Джіпи, джіпи, джіпи військовим. І що? Що, що, що? А, забронював собі місце на це, на зарядку через, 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 блін, через тридцять, через сорок хвилин, то мені треба валить вже, блін. Вже валить треба по, по, по шустрому. По шустрому треба валить. М-м, таке, таке, конечно. Опа, опа. Погнали, пацани, погнали, блін. Давайте вигріб. Так, банда, ну така ситуація. На дванадцять десять я забронював собі місце на зарядку, а зараз дванадцять нуль чотири. За шість хвилин мені треба проїхати шість кілометрів. Ну, по такій дорозі, я думаю, це нереально, але там в мене є в запасі ще десять хвилин. Е, то всього-навсього на Чадемці я буду двадцять хвилин, то побачимо, що з цього вийде. Що, банда, залетів я е, рівно дванадцять нуль сім, то залетів я за тринадцять хвилин шість кілометрів. Ну таке. Зараз мені залишилось двадцять хвилин, то щось там дозаряжусь. І на тринадцяту годину треба в барбершопс заїхати. Я вам прикол покажу. Смотрите, блядь. Ой, блядь, ой. Де тебе, блядь, взяли, чудик, блядь? Пиздец, сніга по коліна, він пиздує, блядь, на тому, блядь, ровері, блядь. Ёб твою мать, блядь. Тільки що два рази чуть не шварку, ще гля, газує, блядь. О, собака, о! Моцно, моцно. Ладно. Надіюсь, він не впаде і не під фуру десь не попаде. Банда, що, підстригся я? Навів собі лад на голові. Знов прийшла мені е, ця... Як вона називається, блін, уже аж глаз тіпається. З виконавчої заблокували рахунки, штраф там, блін. Спочатку штраф, потім судебний збір. Короче, задовбали, блін. Скільки можна оце це мене мучать. Хоча в реєстрі судебних справ я дивився, якраз це в двадцять другому році було. А то, виходить, я в двадцять третьому дивився. І, блін, ну ні хрена не було. Не було ні хрена.
Хрен його знає. Короче, вирішили, ріши, вирішили мене з нового року здьорнуть так нормально. То машина, то то, то, то. Все по мелочи, конечно, вилітає в таку копійку, блін. Ну нічого. Залишилося он там. Чуєте? Оце що в мене залишилося. <laughs> А, а зараз приїхав. Опс. Приїхав люля кебаб. Чекаю, тут через, через е, сім хвилин буде готова моя булочка. В лю-, в, люля кебаб в булочці. То зараз хамаємо. Так, не засняв я вам, як я їв е, люля кебаб в булочці. А, я з відеореєстратора вам зараз вставлю вставочку. І цей, що хотів вам сказати. М, Відпрацював я, в принципі, що у нас там по касі? По касі десь тисяча триста. І зараз ще, можливо, там документи завеземо, ще там буде якась гривня. Ну, тисяча чотириста п'ятдесят, може, все разом буде. О, ну, таке. Ой. Зараз в чотири шістнадцять годині включається світло нове. Ой, хто? Забираю доньку та трохи підзаряжусь на вечірню катку. І будемо виїжджати в... на, на вечірню катку будемо гроші щось набивати. Так, донька ще сніголеп десь загубила тут на майданчику. Зараз будемо шукати, зараз будемо шукати. Поки що я його не бачу. Ну, хай, коротше, його шукає сама зараз. Все, летимо. Що, підзарядився шістдесят сім відсотків, зарядив сорок сім відсотків. І зараз треба відвести документи на офіс. І будемо далі, там уже теж чекають свої. Коротше, летимо. Летимо, летимо по фастіку. Тут нас вже, вже там чекають, блін. То капець. Ой, каса не знаю, яка треба буде порахувати, потім включусь, скажу. Так, банда. Тільки що прикол був. Приїжджаю на замовлення. Сідає знайомий Кент, котрий, з котрим ми познайомились в парку, там де Болт, Уклон парк у нас. Щось їдемо, їдемо, він каже, чуєш, а можна я проїдусь на ліфі? Каже, хочу на ліфі проїхати. Кажу, можна. Коротше, дав йому проїхатися. Ну, зараз я вам вставлю з відеореєстратора, як ми їхали.
Ні, то роб- от якраз на цьому складі ми робили стілажі дерев'яні, типу, знаєш, е, скажімо так.
А.
Шеф просто от собі придумав, що він хоче дерев'яні стілажі, типу, він придумав, як воно і що воно. Нам матеріал, а ви, хлопці.
М.
<laughs> Да, але ну там, поняв, стілажі, ну, типу, вони на віка, типу.
Ебитесь, да, блядь?
Як?
На вік... Ну, типу, на...
На віка, а.
да, ну, типу, вони навічно там стоять, блядь. Ну, ти пригай, бігай по ним, ну, типу, блядь.
Ну понятно.
А ти що як?
Та нормально, блядь, електричку собі купив, їжу, блядь, бачиш.
То ти її купив?
Ну да.
А дай проїдусь.
Ты хочешь поехать? Ну да. <laughs> Вообще нехуй делать. Хочешь, сідай. Ти на автоматі вообще хоть їздив?
Пару раз. Если чесно.
Тільки буде піщать давай.
Але так, заряду у нас небагато, да?
Та ні, ну, ну типа нормально. А, а, ти ж не знаєш, да, як тут?
Блять. Чого? Чик, чик.
Вниз, да.
Все.
Все. Дешка. Поворотник забув.
А нахуя він? Ти бачиш когось тут? Ну ладно, покажем.
Та ні, вона прикольна, ти що?
Але запас ходу?
Хуйовий, да.
Ну оце що да.
Взимку, да.
І, блять, я сцеплення шукаю.
Да.
О.
Сильно не це не.
Я на обдих як свій давав, блять. О, диви, от. Оце мені подобається тим, що, знаєш, от електричка, що в неї оцей, типа, крутящий момент.
Ага.
От вона зразу знизу, от просто набирає.
Да. Я, блядь, щоб ти понимал, понял, такі горки, блядь, ви- виключаю U S P, блядь, вона гребе нахуй так, що, блядь, я думаю, блядь, щоб редуктора не положить, понял?
Типу.
То таке.
А що вона задньоприводна чи?
Переднє.
А, передня?
Ну, редуктор же ж не все рівно, типа, тут у цього.
На. В'їбем?
Ні, та все, стій.
Чого ти?
Тут же ж камера триста шістдесят.
Ніхуя собі, то ж це в неї немає такої комплектації, чи?
Да. Скільки тобі за проїзд платить? Я... Це, ота, отак, паркінг.
А, блядь, ёпне.
Паркінг.
Так, та е, це.
Все, блядь, з вас нахуй сто чотирнадцять гривень.
Хорошо, а у вас цей, дивіться. У мене п'ятдесят гривень тільки здачі буде.
Що? Що п'ятдесят гривень здача?
Дайте п'ятдесят гривень мені.
А, хорошо. О, бач. От тут таке. Конечно, я трохи стримався, ну думаю, ладно. Хлопець наче нормально, адекватний. І цей. Ну, трохи він там газанув. Трошечки. Що я ж, що ми чуть, чуть ли не влетіли в переді стоящу машину. Але добре, що все добре закінчилось. Та й таке. Але таке, там нічого такого не було. Просто пішоход. Пішоход вискочив. І, ну, я так само б їхав би, так само зробив би все. То, якщо, якось так. Так, я там підрахував, що в мене на зараз з цим заказом, що я зробив, вже дві двісті. Зараз я ще мінімалочку зроблю. І в мене що тут двадцять п'ять відсотків залишилось. І потім з північного я візьму щось на цей, на ювілейний. І додому буду їхати.
Так що зараз будемо підбивати касу. Не було. До речі, розхід от сьогодні на сто тридцять кіл... ну, от сто кілометрів я проїхав, коли збросив, то двадцять, двадцять сім кіловат. двадцять кіловат, сімсот ватт на сто кілометрів розхід. Так що, ну не знаю, але все рівно більше виходить. Все рівно виходить більше трошки. Так, ну що, підбиваємо підсумки. Щось нічого мені не прийшло по замовленням, то лечу додому. А, так, з триста п'ята в мене триста дев'яносто гривень. А, Болт вісімдесят гривень. Уклон. Зараз я дивлюсь. Уклон шістсот двадцять шість, шістсот двадцять шість. Е, тисяча сто виходить, плюс в мене були свої чотириста, чотириста, ну там по, по двісті, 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 е, вісімсот і плюс сто п'ятдесят бармаки з відвісі забрав. Е, тисяча сто. Начебто ні-, нікого не упустив. Да, тисяча сто, тисяча сто, плюс тисяча сто. І в мене було, от зараз мені чаюшечки дав нормально сорок. Е, тітка була дала тридцять. Е, зараз ще коли теж п'ятнадцять. Коротше, в районі хай буде сто гривень, щоб проще було. Е, дві триста. дві триста виходить. Мінус сьогоднішня зарядка, там чадемка в мене була сто сорок і дома ще там хай гривень п'ятдесят. Ну, мінус двісті будемо рахувати. дві сто сьогодні в мене вийшло заробити. На пробіг сто двадцять вісім, мінус двадцять, то що я дитину привозив, відвозив. То виходить сто десять кілометрів. Я сьогодні проїхав на касу дві сто. Ну, таке, більш-менш. Але сьогодні я зранку провтикав, тому що пізно доньку на дев'ять годин привіз. Вже саме час пік, там оцю годину, там прям такі жирки були, що дай Боже, пропустив. Даже півтори години, а потім вже таке не дуже було. Поки своїх відвіз, то вообще всі жири та закінчились. Ну, побачимо, що там завтра буде. То потроху-потроху касюрку та й набиваємо. Так що такі справи. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в новому відосі. Не забувайте за вподобайки, підписку і коментарі. Всім ще раз дякую. Па-па.